Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED. Е, серія R-Truck для вантажних автомобілів. Е, на цоколь H сім з температурою світла шість тисяч кельвін. Лампи на двадцять чотири вольт. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном. І також дві потужні світлодіодні лампи. Лампи абсолютно повністю в металевому корпусі. На кожній лампі використовуються по дві системи охолодження, активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, сорок п'ять ват. Колірна температура світла шість тисяч кельвін, тобто колір світла буде абсолютно чисто білий. На кожній лампі використовується по вісім потужних світлодіодів. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму, живлення, як я вже казав, двадцять чотири вольти. На проводі підключення є невеличкий ось такий драйвер, схований в металеву коробочку. Інша лампа абсолютно ідентична.